Зустрівся з журналістами і, зокрема, сказав.
Нужно выиграть. Вот. Самое главное здесь не спешить. Уверен, что мы должны выиграть. Вот есть уверенность у меня, но не может же быть такое же. Ну, не повезло где-то в одной игре, ну должно же повезти в другой.
І справа тут не в перечутті головного тренера, а в професіоналізмі, досконалому вивченні манери гри суперника. На поле єреванського красення стадіону «Раздан» в складі збірної України вийшли 10 динамівців Києва: Олександр Шовковський, Юрій Дмитрулін, Олександр Головко, Владислав Ващук, Андрій Гусин, Юрій Максимов, Юрій Калитвинцев, Віталій Косовський, Андрій Шевченко, Сергій Ребров і Віктор Скрипник з німецького «Вердера», який в останніх турах чемпіонату Бундесліги був найкращим серед своїх партнерів. Склад чи не найсильніший на сьогоднішній день. Суперників, незважаючи на протистояння зі своєю національною федерацією футболу, вивів на поле головний тренер Хорен Оганесян. Він виставив на гру чотирьох футболістів, що грають за кордоном, і сім за вірменські клуби – ФК «Єреван», «Пюнік» і «Ширак». Про настрій футболістів говорити не варто. Нашим хлопцям його додав і виграш напередодні в Гюмрі молодіжної збірної України, 1-0 гол забив Андрій Головко, і почесне друге місце у відбірковій групі чемпіонату Європи. Матч в Єревані почався без розвідки, адже суперники вже зустрічалися і знали один одного. Проте почався у повільному темпі. Зрозуміло, ризикувати ніхто не хотів. Футболісти збірної Вірменії на очах своїх, хоча і небагаточисленних глядачів, наші хлопці, пам'ятаючи про гострі контратаки господарів поля. Вони і створили перший небезпечний момент біля воріт Шовковського, але прохід Карапета Мікаеляна закінчився втратою м'яча. Поступово українські футболісти почали схиляти терези на свій бік. Раз за разом після ударів Калитвинцева, Максимова, Реброва свою майстерність у карколомних стрибках демонструє голкіпер господарів Роман Березовський. Однак на 32-й хвилині ні йому, ні захиснику не вдалося нейтралізувати стрімкий випад Андрія Шевченка, який майстерно скористався передачею на лінію воротарського майданчика Віктора Скрипника. Цей момент нагадав нашим болільникам голи у виконанні динамівців у ворота датського Брондбю, голландського ПСВ Ейндховена і англійського Ньюкасла. А також зайвий раз довів, що гра на випередження – це грізна зброя українських футболістів. Пропущений гол вірменські футболісти сприйняли як належне, як перевагу в класі наших хлопців. Проте зміритися з таким станом справ не збиралися. В свою чергу, забивши, гості відчули деяку деморалізованість суперника і заграли більш впевнено і розкуто, особливо в захисті. Всі проходи до воріт Шовковського, Альберта Саркісяна, Гамлета Мхітаряна, Вардана Мінасяна, Артура Петросяна закінчувались на підступах до штрафного майданчика збірної України. На противагу кутові у виконання Юрія Калитвинцева вносили легку паніку у захисні редути помічників Березовського.
В другому таймі малюнок гри не змінився. Відверто сумував у воротах Олександр Шовковський, Йожеф Саба випустив на поле пограти Михайла Старостяка, Сергія Нагорняка і Сергія Телькіна, що не позначилося на тактичних діях команди. Гості посилили тиск, і всі зрозуміли – назріває гол. А він і не змусив довго очікувати на себе. На 58-й хвилині Юрій Максимов увійшов у штрафний майданчик збірної Вірменії, холоднокровно обіграв Рафаеля Назаряна і, не кваплючись, точно пробив повз Березовського. Такі м'ячі не беруться. 2-0. На цьому для господарів поля матч закінчився, а для гостей тривав. При такому співвідношенні сил рахунок міг зрости, однак зайва самовпевненість наших хлопців і відмінна гра голкіпера із Санкт-Петербурга стали тому на заваді. Та й не останню роль зіграв так званий комплекс іспанського арбітра. Мануель Діас Вега, що судив матч в полі, щедро роздавав жовті і червоні картки. В результаті був вилучений з поля Мікаелян і, що дуже неприємно і прикро, другий гірчичник одержав Шевченко. Тобто тепер в наступній грі збірної України він участі не братиме. А це буде перший матч плей-офф за путівку до Франції. Залишаючи Раздан, Йожеф Сапа відповів на запитання вірменських, українських і португальських журналістів.
Мы сегодня сыграли прекрасно. Надо было очень внимательно сыграть, аккуратно сыграть. Не просто лезть на амбразуру, а так, как мы умеем играть. То есть контроль мяча, где-то скорость. Так был забит первый мяч. У меня была уверенность, потому что в настоящее время игроки киевского «Динамо», «Шахтера» находятся на подъеме. Поэтому есть заряд, и я где-то был уверен, что мы должны выиграть. Ну, как бы, может быть, там португальцы не подъезжали, чтобы они не говорили, но у игроков команды Армении все равно где-то оно есть, что, ну, в общем-то, им уже ничего не надо, что эта игра просто игра престижа, может быть, и все. Это так бывает. Ну, вы же видели, что, в общем-то, сегодня моя команда превосходила вашу команду по всем компонентам.
На шляху до Франції збірні